Всім привіт! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна фірма Jojo, тип тканини фланель, склад бавовна сто відсотків. Лише в євро розмірі, в такому ось подарунковому пакуванні. Дивіться одразу замірчики, тут простирадло на резинці і чотири наволочки в комплекті. Плотний П В Х пакет на кнопочках. Ось так знімається пакетик. До речі, хочу сказати, що колір на етикетці відповідає постілі вживу, тож не бійтеся обирати за фотографією, яка є на упаковці. Також ще так додатково стрічкою затягнута. Ця постільна білизна лише в євророзмірі, ціна за євророзмір тисяча двісті сімдесят гривень. Не плутайте, будь ласка, фланель з байкою. Байка – це більш зимова тканина, а фланель можна використовувати як влітку, взимку, будь-яку пору року. Це у нас так запаковане простирадло окремо, як ви бачите. Тут в ньому завернуті наволочки. До речі, часто <laughs> мені пишуть покупці, що немає наволочок, де наволочки, коли перевіряють, а все всього лиш треба гарно подивитися в простирадлі завжди. Зараз так почали пакувати їх гарненько всередину. А оце у нас підковдрочка на замочку. Зараз відкрию вам, покажу. Дуже класна тканина, вона не ліня, не кошлатиться. Зараз подивимося, як же ця постільна білизна виглядає в розкритому вигляді на дивані. Ось так виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді. Як на мене, дуже гарна, стильна. У мене світлий колір. Оці ось пір'ячка двох кольорів. Одна сіріша, більш темніша, інша світліша на бежевому фоні. Ця постільна білизна лише в євророзмірі. До речі, є більше кольорів, не лише такі, як в мене на відео. А більше ви можете побачити у мене на сторінці в Інстаграм або в групі Вайбері. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь, пишіть в особисті повідомлення, скину всі кольори. Так, стосовно тепер постілі. Дивіться, яка гарна тканина. Це фланель, не плутайте її, будь ласка, з байкою, тому що байка – це більш зимова тканина, вона з таким начосом, як раніше в нас були пелюшки в дитинстві. А фланель – це постільна білизна, також м'яка, плотна. Тут є маленький ворсик, але він дуже маленький, бавовняна натуральна основа, підходить на будь-яку пору року, хоч холодну, хоч теплу, тому що дихаюча натуральна тканина, не ліняє, не береться ковтунцями. І комплектація в цій постільній білизні просто супер. Дивіться, що сюди входить.
Перше і саме основне і класне – це простирадло, яке на резинці. Резиночка буде по колу, ось така гарна, міцна, а не лише на куточках, як буває, а по колу. Це дуже зручно. Розмір сто вісімдесят плюс двадцять п'ять сантиметрів на бока, тобто на ось оцю частину матрасу чи дивану, на будь-що підходить, до речі, як на матрас, так і на диван. сто вісімдесят на двісті плюс двадцять п'ять. Підходить на спальне місце сто шістдесят та сто вісімдесят. Підковдра тут розміром євро двісті на двісті тридцять, і вона на замочку. Замочок ось понизу підковдри, закритий такою додатковою тканиною. Бачите, раз, і все, і його не видно. Фурнітурка працює супер. Також родзинкою цієї постільної білизни є те, що вона складається з чотирьох наволочок в комплекті. Дві – це п'ятдесят на сімдесят і дві сімдесят на сімдесят. п'ятдесят на сімдесят з такими ось вушками, бортиками. І з цієї сторони одягається на запах. Доволі глибокий, гарний запах. Прошите все оверлочене. У мене, до речі, постіль не кампанія, а, як ви бачите, одного кольору та малюночку зі всіх сторін, але є і кампанія. Це коли поєднання двох різних кольорів та малюночків. Наприклад, простирадло одного кольору, внутрішня сторона підковдри іншого. Такі теж маю цієї постільної білизни Jojo. І сімдесят на сімдесят з такими самими вушками, рюшами. І застьобується на змійку. Ось тут змійка також закрита додатковою тканиною, щоб її не було видно, ближче до кінця наволочки.